Слава Україні! Дякую, дорогі Ріслави, шановні пане спікер, шановні присутні, шановні пані депутати України, шановні урядовці, сіприсудні. Сьогодні вже 1240 день обномасштабної війни Україна стоїть в війні проти Росії за свою незалежність. Довше, ніж будь, то у світі очікувати. При цьому від першого дня ми зберігаємо повну керованість державних інституцій, всі системи реально-функціонуючої держави. Ми забезпечуємо фронт. Це дуже важливо. Тільки збільшуємо власне українське виробництво зброї, ми проводимо власні давні операції на території Органи і завдаємо реально відчутному полю Росії за цю війну. Ми пройшли за кризами повномасштабної війни та захистили Україну від російського бажання вбивати нашу енергосистему. Ми зберігаємо всю необхідну Україні логістику. Ми розбудували, де підтримуємо попри будь-які документності глобальну коалічну підтримку нашого народу підтримки України, має найбільшу історію нашої держави, кількість та якість. Друзів та партнерів України в усіх частинах світу. Ми здобули для України кандидатство в Євросоюзі. хочу дружані, перемовини щодо вступу. Україна має бути готова по всіх перемогах власним і доля подальших перемовин щодо вступу буде залежати тільки від здатності Євросоюзу виконувати в Вершую суді України створені та працюють такі моделі оборонної міждержавної співпраці, як данська модель, що передбачає залучення іноземних інвестицій, українське оборонне виробництво. Це масштабні проєкти на мільярди доларів. Ми виконуємо всі соціальні зобов'язання і навіть у час повномасштабної війни проводимо індексацію на інших соціальних поліціях. Україна має достатній залполютний запас, має всі особи для проведення самостійної політики та подальшого захисту нашої державності, суверенітету та незалежності. Кожен з цих фактів це результат патріотизму та ефективності конкретних людей. Це результат наших воїнів, які героїчно в'ються заради нашої держави і знищують окупанти. Це результат кожного і кожної. У нашій державі, хто працює заради оборони та заради стійкості України заради того, щоб українці могли жити. Це результат усіх, хто рятує та захищає життя в Україні. Я пишаюсь усіма нашими людьми мільйонами українців, які зі своєю державою. І це результат роботи самої держави. Я дякую урядовцям на чолі з Денисом Шнегалем. Дякую за те, що пройшли цей шлях, пройшли саме так, пройшли достойно. Я дякую кожному з усіх вас, шановні народні депутати України, хто підтримував і підтримує роботу українського уряду. Хочу ще раз повторити: сьогодні вже 1200. Труховий день повномасштабної війни. Ми всі хочемо миру. Як найшвидше. І хочемо, щоб цей мир був для України справедливим. Водночас ми всі бачимо, як непросто зберігати достатню підтримку світу та як багато у світі спалахує інших війн та криз, що розпорожують реально. Глобальну зусиль. Отже, Україні потрібно більше власної сили. Ми трансформуємо управління сироворони та виробництвом зброї таким чином, щоб за півроку відчутно збільшити час саме українською зброєю, доступною для наших воїн. Зараз усією зброєю наших воїнів близько 40 зроблено в Україні. За півроку має бути не менше, ніж 50%. Оновлений уряд України має провести всіх домовленостей, угод, меморандумів з партнерами сфері оборони оборонного виробництва усіх програм стійкості, щоб виконати домовленості на 100% в інтересах України. Будуть і нові угоди зі Сполученими Штатами Америки, що посилить позиції України, заради яких нам потрібні зміни у дипломатичній роботі з Америками. Ми маємо гарантувати нашу воїнам впевненість у забезпеченні сил оборони. Для цього збільшуємо, зокрема, внутрішній економічний потенціал України. А це неможливо без трьох речей. Перше максимальна перегуляція ліквідація будь-яких, бюрократичних перемог, непотрібних державних інституцій, чи функції просто дублюються. Друге максимальне звільнення суспільних сил України та залучення потенціалу. Партнерів заради економічного зростання України. Третє справедливість, тобто багато чому інші, більш сильні підходи до покарання тих, хто присягає на українську державність і хто краде український потенціал. Оновлення Кабінету міністрів України загалом системи української влади забезпечить реалізацію цих завдань. Україна отримає більше власної сили. Я вдячний Юлії Середенко. Дякую. За інфективну роботу програм підтримки українського виробництва та українських, українських підприємництва цей досвід роботи а, юлії заради нашої української стійкості та нашого економічного зростання має бути продовжений та масштабний, як він завдання українського уряду. Розраховано те, що програма рядових кроків буде представлена якнайшвидше та буде виконуватись щоденному режимі, кожен день має вносити Україні результат. Сили оборони та безпеки України будуть надалі отримувати весь необхідний ресурс для захисту нашої держави, для захисту наших людей. Ми посилимо переговорний напрямок для справедливого завершення війни та гарантування реальної безпеки для України. Буде продовжена цим всіх процесів. Та державних сервісів. Я очікую від уряду більш конкретного наповнення політики героїв програм підтримки ветеранів, також самих українських воїнів. Очікую від уряду порядкування та значно більш реалістичного підходу до соціальної політики в Україні. І також робити разом з урядовським, разом, разом з нашими дипломатами, разом з РМБО новим рівень оборонної співпраці з ключовими партнерами. Україна буде серед топових глобальних донорів безпеки та виробників зброї з метою повної та оперативної організації цих наших завдань я міжна за пропозицією депутатської фракції, яка має поліції депутатської фракції Верховної Ради України, подання про призначення Верховної Ради України Юрія Свереденко на посаду прем'єр-міністра України. Прошу підтримати це подання. Також я прошу підтримати і відповідні кандидатури інших членів уряду України, які будуть внесені за поданням прем'єр-міністра України та кандидатури міністра закордонних справ України і міністра оборони України. Дякую всім, хто з нами, хто з України, дякую всім, хто працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!